Сукні, які він створює, коштують десятки тисяч доларів. Вбрання цього українського дизайнера замовляють модниці старого та нового світу, а його талантом захоплюються імениті кутюр'є В'ячеслав Зайцев та Жан-Поль Готьє. І дивом дивуються, що таку красу можна створювати навпомацки. Майстер бачить лише на 5%.
Я вижу, что у вас, по-моему, светлые волосы, и я вижу ваше лицо, и вы в чем-то в темном.
Зір почав псуватися у Сергія Єрмакова, коли йому було 30. Далася взнаки хвороба на цукровий діабет. Але недуга не зламала митця, навпаки, стала стимулом для не надто відомого на той час дизайнера.
Пока у меня было нормальное зрение, я не делал показов, не делал шоу, мне было достаточно моих клиентов, и меня это не интересовало. Я понял, что не дай бог что, то надо как-то поставить в истории, оставить за собой след. Я понял, что пора начинать уже такую карьеру явную, уже на подиуме.
Мрія Єрмакова здійснилася. На його показах збирається увесь бомонд, а коштовні вбрання одразу розкуповують.
От 100 я вижу 3 сотых. И, в принципе, я, ну, окружающий мир, я как-то его представляю. Я не знаю, конечно, как вы его видите.
Так співак Іван Ганзера бачить світ із самого народження. Зіпсований зір – ціна лікарської помилки під час пологів. Але дитяча травма не завадила його популярності. Сільський хлопець закохав у себе мільйони українських дівчат, коли заспівав на сцені шоу «Голос країни». Завдяки шанувальникам він переміг у вокальній битві.
Дивлюсь я на небо та й думку гадаю.
Меня так воспитывали родители, что я иногда даже забывал об этом. Я вспоминал только тогда, когда мои зрячие сверстники, у них что-то получалось, например, лучше, чем у меня. И я вот как-то огорчался, а потом, ну, думаю, выберу для себя что-то одно, какое-то одно дело, в котором я реально буду лучше, чем они. И вот так случалось, что иногда даже мои сверстники мне завидовали, вот, что у меня получалось лучше, чем у них.
Не бачить своїх шанувальниць гордість Італії співак Андреа Бочеллі. Світ для нього став темним у 12, а у 36 пісні у його виконанні очолили міжнародні хіт-паради. Забудь, що твої очі не бачать, живи як усі, але набагато краще. Вчила маленького Стіві Уандера його мама. Хлопчик осліп через передчасні пологи. Нині американський співак 25-разовий володар Греммі та автор понад 2000 пісень і сотень світових шлягерів.
От сюжет Марини Пономарьової, власне, її герої доводять, що якщо чогось хочеш, ніхто і головне ніщо не зупинить.